Давайте з вами розглянемо ще обробку подій при натисканні там на різні об'єкти графічної програми, в тому числі і такого елемента, як кнопки button. Давайте пригадаємо, що подія — це зовнішній вплив на об'єкт, на який цей об'єкт може реагувати певним чином. Тобто ми, як користувачі, взаємодіємо з будь-якими елементами управління віджитами на програмі, і той чи інший елемент, він реагує певним чином, в залежності від того, як ми обробляємо дану подію. Для того, щоб об'єкт міг реагувати на певну подію, слід створити обробник подій. Це блок програмного коду, який виконується в разі настання події, з якої він пов'язаний. Тобто даний блок буде спрацьовувати тільки тоді, коли буде відбуватися дана подія. Так, і їх потрібно, обробник події, даний блок програми зв'язати. В Python, в Tkinter це можна зробити наступним чином. Можна зробити так, щоб об'єкт змінював свої властивості у відповідь на натискання певної клавіші клавіатури або миші. І віджит із подією та функцією обробником пов'язується викликом методу bind. <clears throat> Метод bind викликається наступним чином. Ми звертаємося до віджита, якому ми хочемо задати дану обробку події. Далі через крапочку викликаємо метод bind, вказуємо, на яку подію потрібно реагувати і яку функцію потрібно викликати. Подія ну, перекладається як event. Event. Так, зверніть увагу, це нам потрібно буде. Так, подія тут прописується як рядок із системною назвою події. Тобто всі події, вони в Python є задані наперед, тобто є перелік подій, які можливі, і вам потрібно просто тут використати назву даної події. Функція — це назва функції обробника, яку ми створюємо. От назву функції ми придумуємо самі, відповідно оголошуємо функцію в програмі через службове слово def. Так. І, до прикладу, тут є фрагмент програми, де пов'язується так, кнопочка з обробником подій. Так, обробник подій називається click.
Яка містить команду встановлення жовтого кольору вікна. Тобто при натисканні от на кнопочку змінюється фоновий колір вікна. Так, тут от у нас є кнопочка. От, ми створили зміну button, присвоїли її клас button, і відповідно у нас з'явилася от дана кнопочка. От, змінити. Після чого ми створюємо обробник події, звертаємося до цього самого віджета button. От бачите, ось тут. Так, кнопочка button. Так, і тут ми звертаємося до даної кнопочки button, викликаємо от даний метод bind. Зверніть увагу, ось bind, ось для даної кнопочки, і в лапках, в трикутних дужках, так як там в попередньому слайді було, тут вказується подія. Це подія 1. Що це за подія? Як я казав, що всі події вони є наперед задані, і в загальному можна поділити на події взаємодії з мишею та натискання клавіш на клавіатурі. Ну, там ще можна зміни стану об'єкта, але це одні з тих, що найпоширені. І ті події, які взаємодіють з мишею, вони починаються на слово button, на префікс button. І ну, в стандартній мишці три клавіші: це ліва, права та середня, це колесико. І button 1 — це натискання лівої клавіші миші, button 3 правої клавіші, button 2 натискання коліщатка, це середньої клавіші миші. Ну, можна скорочено написати як 1, 2 і 3, щоб не писати повністю. Це або ось так, або ось так воно записується. Виклик події взаємодії з мишею даних трьох кнопочок. Тут відслідковується одиниця. Це клік лівою клавішою миші по кнопочці, оцій button. Коли користувач клікне, викличеться функція click. Функція click у нас створена ось тут. Def, це вказується те, що тут у нас розпочинається функція, ключове слово. Далі клік, і в дужках ми вказуємо event, тобто дана функція, вона буде спрацьовувати по події. По події. Події у нас тут от, клік лівою кнопкою миші. Далі дві крапочки. Ну і зміна жовтого фонового кольору. Тут все просто, ми звертаємося от до нашого вікна root і змінюємо параметр BG на жовтий колір. BG — це скорочено від слова background. Тобто, ну, найбільша кількість подій, які взаємодіють з кнопкою, це клік лівою клавішою миші. Тому пов'язувати з кнопкою метод опрацювання пов'язує саме з Саме простіше це з властивістю command. Властивість command — це є атрибут, який викликається в кнопці, як і більшість атрибутів, в дужках через кому, ось тут. І дані властивості атрибуту присваюється функція обробник подій, який має спрацьовувати при натисканні лівої клавіші миші. Ну, можна використовувати метод bind, можна таким способом, адже, ну, найбільша кількість натискань по кнопках це є лівою клавішою миші. І обробник подій з указаним іменем описати перед створенням кнопки. От дану функцію клік нам потрібно так само, як і перед метод bind, обов'язково перед описати. І в заголовку даної функції не потрібно вказувати посилання на подію, що відбувається, event. От при використанні атрибуту command event не обов'язково в описі функції. Так, от повернемося назад. Якщо тут ми от використовуємо обробник подій через метод bind, ми в функції, з якою пов'язуємо, ми маємо прописати подія event. При використанні атрибута command даної події event не потрібно задавати. У мові Python обробником події є певна функція. Функція — це іменований блок, і кожна функція має назву, що дуже важливо, тіло і може мати перелік параметрів. От даний перелік параметрів, він записується в круглих дужках. В Python функцію визначають за допомогою зарезервованого слова def. Спочатку ми прописуємо def, далі вказуємо назву функції, в дужках перелік параметрів. В способі використання метода bind ми маємо вказати подію event як параметр. Коли ми будемо використовувати атрибут command, тобто як параметр властивість об'єкта button, то от даний параметр, він не є обов'язковий. Ну і далі тут у нас має бути двокрапка в кінці обов'язково, після чого у нас йде тіло функції. Тіло функції являє собою послідовність операторів, які будуть виконуватися після виклику даної функції. Тобто дані команди будуть тільки спрацьовувати, коли буде спрацьовувати дана функція. Приклад, от кнопочка, заданий атрибут command і присвоєний обробник подій, який називається click. Так, ну і десь вище, обов'язково вище в коді має бути створена ось дана функція з даною назвою click. І при кліку лівою клавішою миші буде спрацьовувати дана функція. Так, підключимо нашу бібліотеку Tkinter.
Так, створюємо наше вікно. Зміну для нашого вікна назву її root. Далі клас Tk, який призначений для того, щоб у нас з'явилося графічне вікно. Для нашого вікна запускаємо головний цикл main loop. Так, для вікна задамо title. Так, для вікна ми задамо. Так, <clears throat> давайте через config метод задамо параметр BG. Так, нагадаю, це фоновий колір. Так, далі width параметр це у нас ширина вікна. Так, хай буде 500 пікселів. І height. Так, це у нас буде 300 пікселів. Давайте 350 висота вікна. У вікні задамо, давайте, два надписи. Label. Так, це у нас у вікні root має розміщуватися. Так, тут у нас буде. Так, поки що напишу просто текст 1, щоб з'явився текст у вікні. Так, це у нас другий текст. Так, і задамо так, розміщення даних елементів label за допомогою метода place. Нагадаю, так, в даному методі розміщення ми маємо використати систему координат по вісі X і по вісі Y, тобто по горизонталі та вертикалі. Так, 50 пікселів від лівої сторони вікна і так, 20 пікселів від верхньої сторони вікна. Хай буде. Так, тут у нас для другого надписа lab 2. Так, по горизонталі лишимо один під одним, по вертикалі опустимо на 50 пікселів вниз. Далі запустимо програму.
Так, ось тут у мене помилка. Так, ось бачите, текст 1, текст 2 є. У віконечку не з'явилися. Тепер додамо два поля введення. Entry. Так. Так, Entry. Розміщуємо в тому самому вікні root. Так, ну і поки що все. Одне поле введення та друге поле введення. І вкажемо координати, де дані елементи так само мають розміщуватися за допомогою методу так, place. Так, посуваємо давайте на 100 пікселів праворуч, по вісі Y залишаємо. Тут так само посуваємо на 150, по вісі Y залишаємо. Так, є у нас текст 1, текст 2 і два текстових поля. Так, тепер залишилося нам додати кнопочку. Назву зміну BT. Для неї викличу клас Button. Розміщу в тому самому вікні, яке в мене називається root. Так, текст в кнопочці добавлю. І для кнопочки так, вкажемо так само координати у вікні, де вона має розміщуватися. Горизонталі на 150 від лівої сторони вікна. І опустимо вниз на 150 по вісі Y. 150 пікселів. Так, ну от кнопочка, вона поки що нічого не робить. Добавлю ще один лейбл з назвою Result, хай буде, тобто результат буде у нас тут. Він буде порожнім. Буде порожнім. Так, цей надпис. Так, тільки задам розмір більший. Так, і тип шрифта хай буде Arial. І розмір хай буде 24 пікселі.
Так, є. Давайте запустимо ще раз, глянемо, чи у нас є помилка, чи немає. Так, ну от є. Окей, добре. Тепер у нас є два текстові поля. Давайте ми для кнопочки button задамо обробник подій. Клік по даній кнопочці. Будемо зчитувати значення з цих двох текстових полів введення. Та будемо знаходити, ну, до прикладу, добуток цих двох чисел. Так, можна використати або метод bind, або атрибут command. Так, давайте через command. Так, задамо відповідно кнопочці command, атрибут command і присвоїмо обробник подій. Це назва нашої функції. Ну, добуток, так і назву. Так, скопіюю. І даний обробник події, тобто дана функція має бути оголошена до того, як вона має бути викликана, тобто вище по коду. Так, рекомендую створювати дані функції в самому верху, щоб так було зручніше орієнтуватися по коді. Так, і так, дужки у нас мають бути порожні. Після чого ми зчитуємо значення з наших першого і другого текстового поля. Так, ну, хай буде це N1. Створю зміну E1, присвою її об'єкт, назву об'єкта end1, але не просто назву, але з методом get. Тобто мені потрібне текстове поле, а точніше отримані дані з даного текстового поля. Аналогічно я зроблю з другим елементом. Але якщо ми просто отримуємо таким чином, то дані, які будуть зчитуватися, вони будуть рядкового типу, тобто просто набір символів. Але нам потрібно числа для того, щоб ми знайшли добуток даних чисел. Тому я перетворю дане значення, яке ми отримуємо, в числовий тип даних float. Дійсні числа. Float є. Далі знайду добуток. Добуток двох чисел — це просто ми беремо число E1, множимо на E2. Тепер нам в даному надпису label, який присвоєний зміні result, нам треба вивести дану річ в цьому надпису. Ми звертаємося до даної змінної, і ми так само можемо вивести дане значення двома варіантами. От звернутися до об'єкта і в квадратних дужках в лапках вказати назву атрибута, який ми хочемо змінити. Такий один варіант може бути. Квадратні дужки. І назва параметра, який ми хочемо змінити, це у нас текст. Ми хочемо вивести текст в даній зміні. Я тут вказую текст. Так, і присвоюю значення змінної D. Це те, що ми отримаємо під час знаходження добутку. Давайте я запущу. Так, введу число, наприклад, 4, тут у нас буде 5. І бачите, отримали результат. Ось, працює. Ми знаходимо добуток даних чисел. Так, це один варіант. Інший варіант через метод тут config. Config. Так, цей метод, в якого є різні атрибути для того, що ми зверталися і змінювали їх в різних елементах, точніше у віджитах. І тут так само ми звертаємося до даного атрибута текст і присвоїмо значення змінної D. Так, 12 на 5, 60. Тобто можна використовувати ось такий спосіб звернення до атрибутів через квадратні дужки і в лапках вказувати назву атрибута, або використовувати метод config як атрибутом даного методу вказувати назву того атрибуту, який ми хочемо змінити.